Планета кіно — це щось.
Моя родина найпрудкіші лінивці в світі. Оббігли довкола земної кулі у пошуках найрідкісніших і найкращих рецептів.
Ага, крута історія, але може глянеш до наших страв? Ми замовляли години дві тому.
Так, а от і хитрість для ідеального гуакамоле.
Так, ти щоразу її показуєш.
Що це було?
Дивіться, будинок на колесах цілий.
Велике місто!
Навіщо нам туди?
Там ми відкриємо новий ресторан на колесах.
Та-дам! А ось і наш новий дім, родино.
Привіт! Тренере, ми тут знайшли нового гравця.
Гоу, Лауро, гоу!
Смакота!
Ідеш на тренування? Я уже на шляху.
Ай, мої брови, Люба, допоможи!
Мене вже нудить від цих лінивців та їхніх смаколиків.
Мені дуже треба на тренування.
Тренування? Але в нас стільки клієнтів.
Мам, я обіцяла команді.
Твоя команда тут.
Знаєш що? Думаю, я можу допомогти. Якщо ти дістанеш мені ваші сімейні рецепти.
Що ти накоїла?
Я. Родино, ми повернемо нашу книгу.
Просто підемо і відберемо?
Саме так.
Ну, тато, це так не робиться.
Але як? Це не так
Просто.
Гляньте, до нас прийшли лінивчики.
Ця сім'я ніколи не здається.
Окей, амігос. Замовляйте!
Дивна у нас сімейка.
Лінивці, встигнути до обіду.
Вони можуть вкрасти тако, але ми не віддамо нашу свободу!
Скоро у кінотеатрах.
Вільна каса.